Ну а далі ми поговоримо про підтримку усіх українців в умовах війни. Із нашою гостею у нас на скайп-зв'язку є керівниця проєкту «Гаряча лінія кризової підтримки Українського ветеранського фонду» Катерина Тесленко. Пані Катерино, доброго ранку вам. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Отож, маємо інформацію, що Український ветеранський фонд запустив новий номер гарячої лінії кризової підтримки. Відтепер отримати безплатну консультацію можна за номером 0800 33 20 29 щодня та цілодобово. Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, з чим пов'язаний запуск нового номеру, де дівся старий, ну і, власне, хто може звертатися на цей номер, які консультації можете надати і як підтримати?
Дуже дякую вам за представлення. Так, відбулася зміна номеру на більш зручний і зовсім безкоштовний. Це для кращого технічного оброблення наших дзвінків. В першу чергу наша лінія працює для ветеранів і їх родин, але всім очевидно, що наша країна зараз перетворюється, на жаль, на країну ветеранів, тому ми відкриті для дуже великої кількості людей. На лінії працюють професійні психологи, фахівці, які також додатково отримали тренування, такі тренінги, навчання для людей, які перебувають в зоні бойових дій, а це зараз вся країна. Тож саме такі послуги ми надаємо.
Пані Катерино, а скільки людей задіяно у роботі гарячої лінії? Якщо ви працюєте 24/7, це має бути велика кількість людей, які спроможні надати допомогу.
Так, на лінії зараз працює 12 фахівців, психологів, операторів. Також за ними слідкує один керівник-психолог і 3 супервізори. Вони слідкують за станом, власне, психологів, надають вчасно їм підтримку або ми проводимо додаткові, як я зауважила раніше, тренування. Тож всього 15 фахівців.
Пані Катерино, зараз з'явився новий номер, нагадаю нашим глядачам 0800 33 20 29, але гаряча лінія кризової підтримки діяла і раніше. Як давно її запустили і як часто, як багато людей звертається за такою підтримкою саме психологічною?
Угу. Наша лінія запустилася в червні цього року, і за цей період ми вже опрацювали близько 2000 звернень. Серед цих звернень це більшість ветерани, які повернулися на фронт, це люди, які перебувають на лікуванні після поранення, це близькі родичі тих, хто звільнений з полону. Також це часто жінки-чоловіки, які втратили близьку людину. І дуже часто ще є звертання батьків, діти яких повернулися з фронту, але вони знаходяться в дуже важкому психологічному стані. Вони дуже часто проблема зараз є з алкоголем, з агресією, тому вони телефонують, власне, і для своєї підтримки, а також для порад, як правильно поводитися з людьми, які повернулися.
Ну, загалом, я так розумію, що біль у кожної людини різний, але, власне, витоки цього болю – це війна та військові дії. Цей військовий синдром посттравматичний для військових, зрозуміло. А з які ще, так узагальнено, якщо можете нам розповісти, з якими питаннями звертаються загалом люди? Тобто, як повпливати на військових, як допомогти їм впоратись ветеранам, які повернулися з війни? Можливо, як спілкуватися з людьми, які отримали поранення чи там мають якісь ампутації кінцівок. З якими питаннями ще звертаються загалом, така найбільш поширена, з чим до вас приходять?
Ви знаєте, я хочу зауважити, в чому загалом цінність лінії. Людям потрібне спілкування, потрібно, щоб їх вислухали. Якщо взяти от так загально, це найпоширеніший запит. У кожного є різні проблеми, дуже багато, до речі, соціальних проблем, звертаються також за соціальною гуманітарною підтримкою, в пошуках такої підтримки, але всі ці люди, їх об'єднує те, що їм їх потрібно просто вислухати, підтримати, і вони за це дуже сильно вдячні.
Пані Катерино, ви зазначили, що наразі працює 15 фахівців, але і кількість ветеранів, кількість людей, які на собі безпосередньо відчули наслідки бойових дій, це і цивільні особи, таких чимало, їх з кожним днем зростає і зростає. Чи, можливо, плануєте розширити мережу, кількість працівників, щоб надавати оперативну допомогу?
Так, звісно, більше того, насправді у нас підготовлено близько 30 фахівців уже за нашими розробками. Додатково ми проводили тренування і, тобто, в нас в запасі ще як мінімум 15 фахівців готових до роботи. Але чому зараз така кількість? Тут варто зауважити, що всі зараз про це говорять, є певна стигматизація з приводу психологічної допомоги, підтримки, а ветерани – це ще й окрема така додаткова звужена аудиторія з своїми принципами, баченнями життя, так? І важко, скажімо, пробити цей блок і почути від них оцю необхідність підтримці. Тому ми так поступово набираємо обертів, дуже важливо про це говорити, дуже важливо поширювати те, що ця допомога і підтримка необхідна, адже, як мені здається, всі розуміють, чим раніше буде надана ця перша допомога, тим швидше буде проходити потім реабілітація якоїсь певної.
Пані Катерино, я ще хотіла запитати, ви щойно зазначили, що з військовими, з ветеранами дещо важче, в них є певний блок. А за місяці роботи, чи можете підсумувати, хто все ж таки більше звертається? Цивільні особи, до прикладу, дружини військових, батьки військових чи безпосередньо самі військовослужбовці?
Дивіться, більше звертаються дружини та мами, а через них вже направляються і, власне, наші захисники, але до нас звертаються і чоловіки в тому числі, якщо ви про це.
Пані Катерино, я ще хотіла запитати, якщо можливо надати таку інформацію, за місяці роботи, безумовно, без обговорення особистих персоналій, але все ж таки психологи потім збираються, обговорюють якісь певні життєві історії, щоб скоординувати свої дії по наданню психологічної допомоги. Для вас особисто, можливо, якась така була історія, яка вразила до глибини душі, яка, ну, певно, просто не давала заспокоюватись декілька днів і подумки до неї повертались. Чи були якісь такі випадки кричущі, які закладаються в пам'ять надовго?
Ви знаєте, мені важко про це говорити, таких випадків дуже багато і вони всі дуже різні, це правда. Але що мені, скажімо так, з останнього дуже я була, от про це досі згадую, коли наша головний психолог поділилася, і я про це не знала, що був дзвінок людини, яка знаходилася прямо під бомбардуванням. І в цей момент вона набрала нашого фахівця. І це, звісно, Ну, в мене мурашки по шкірі просто від цієї історії, хоча насправді їх дуже багато, і є страшні історії, є болючі історії, а це просто така, що з останнього дуже вразило мене.
Пані Катерино, не можу не запитати вас, велика кількість психологів, але разом з тим ці люди, професійні фахівці, не пропускають через себе величезну кількість людських доль, проблем, і це безліч емоцій. Чи вашим психологам врешті теж надається якась психологічна підтримка, чи вони просто координуються між собою, якийсь час на відпочинок, на релакс, щоб потім надавати повноцінно послуги по консультаціям?
Обов'язково. Коли ми відкривали лінію, продумували сам проєкт, з самого початку ми розраховували на те, що в нас мають бути супервізори, які, власне, і слідкують. Як я зауважила до цього, у нас працює 3 супервізора і головний психолог, вона, власне, всі вони, і я в тому числі, для того, щоб слідкувати за станом самих психологів і щоб вони залишалися, як у нас кажуть, в ресурсі, щоб вони могли допомогу цю надавати дуже довгий період.
Дуже дякую. Ми спілкувались про допомогу психологічну для усіх бажаючих, насамперед, безумовно, для військових, для ветеранів, але також, якщо ви не можете знайти собі місця, вас щось турбує, вас страхи, вас паніка, звертайтесь, будь ласка, на гарячу лінію ветеранської кризової підтримки 0800 33 20 29. Ми спілкувались про роботу цієї лінії з Катериною Тесленко, керівниця проєкту «Гаряча лінія кризової підтримки Українського ветеранського фонду». Дуже дякую вам, пані Катерино, бажаю мирного дня і дякую вам за вашу роботу.
Дякую.